Вперед-назад, може поворачуватись на місці. І ми розробили, ми зробили програму, що він може їздити право, наліво і направо, без поворотів і без втрати часу.
Учень дев'ятого класу Артем Прилепський розповідає про особливості робота, над яким нині працює шкільна команда дев'ятої гімназії «Міленіум фалкон».
Ми працюємо над тим, щоб до нього могла підключатися веб-камера, і ми могли відстежувати, де він знаходиться на відстані, щоб нам було зручніше їм керувати.
Аби робот міг рухатися у всіх напрямках, учениця команди Анна Бордунос розробила векторні колеса. Каже, працювала над ним три місяці.
У нас не було якоїсь інструкції, за якою ми могли б, якою ми могли б користуватися. От ми все робили повністю з нуля. Основною фішкою цих колес є те, що е, вони складаються з п'ятнадцяти роликів, які розташовані е, під кутом сорок п'ять градусів до осі. І е, переміщення цих колес е, проходить е, за обертанням навколо однієї осі, але при цьому ролики дають змогу колесу обертатися так, як взагалі нам потрібно.
Розроблену модель коліса роздрукували на три де принтері, зібрали стартову конструкцію робота та навчилися ним керувати. Нині команда працює над системою, яка дозволить роботу долати будь-які перешкоди, додає дев'ятикласник Гліб Мільцов.
Ми маємо чотири колеса, які обертаються. Е, в нас є графік залежності. Е, на ньому є е, е, амплітуда колес. Тобто, е, якщо, наприклад, е, є якась яма і робот на ній підскакує, е, амплітуда зростає, оскільки у колеса немає сили тертя. Тому буде крутитися, е, а якщо, наприклад, буде занадто велика сила тертя, воно буде йти вниз. Е, і в нас є амплітуда нашого е, стіку. Це е, та е, потужність, яку ми подаємо на робота. Ми хочемо завжди отримувати саме такий графік, але він не буде таким. Тому ПІТ – це комплекс програм, який е, підтримує саме отаку амплітуду.
Вчитель інформатики та технологій Борис Ховряк розповідає, конструктор, з якого виготовили робота, сьогодні мають лише два заклади освіти в області. Для своєї команди гімназія придбала набір торік у грудні. Збирати робота п'ятеро її учасників почали тоді ж. Використали три способи програмування.
Ці рівні програмування, вони дають змогу досягнути набагато більшого результату. Чому? Через те, що якщо ми говоримо за блочне програмування, воно обмежує програміста в своїх можливостях. Якщо ми говоримо за Java, Java дає можливості гігантські. Да? Це та ж сама мова, на якій розробляють вам додатки на, для телефонів. І коли програміст сідає писати код для робота, в нього з'являється дуже багато можливостей. Він може використати свої власні бібліотеки для програмування, він може використати якісь певні алгоритми.
За словами Бориса Ховряка, команда продовжить вдосконалювати робота, аби взяти участь у всеукраїнських змаганнях із ліги FIRST Tech Challenge. Вони відбудуться у грудні.
First ми продовжимо. Тобто це три ліги, які є, це F L L, F T C, F R C. F T C – це наступна категорія, це більш складніший рівень, рівень з програмування, інженерії. Кожного року у вересні місяці організатори дають чіткий опис поля, на якому будуть відбуватися змагання, і в ро-, в змаганнях двадцятого двадцять першого року це так звані кільця, які потрібно закидати у певні відсіки. Да? Тобто робот збирає ці кільця по полю, потім з певної точки закидає їх в, скажімо так, кільце. Да? І чим більше він закинув цих кілець, тим більше балів він отримав.
Борис Ховряк додає, переможці змагань отримають можливість представити Україну на всесвітньому міжнародному чемпіонаті FIRST, який відбудеться у США. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.